Навчальний процес у школах Мирноградської громади завершився більше місяця тому і уже повним ходом йде підготовка до прийдешнього навчального року. Цьогоріч до першого класу вступає двісті вісімдесят учнів, планується створити дванадцять класів. Аби літо для дітлахів минуло весело та корисно, працюють у Мирноградському відділі освіти і над програмою оздоровлення.
Ми займаємося оздоровленням. У- По десять учнів з першої школи та десятої взяли участь у проєкті «Пізнай Львівщину», е, в рамках якого <clears throat> було організовано відпочинок на базі Сокальської загальноосвітньої сара- санаторної школи у Львівській області. Е, Триває постійна робота з дітьми з, о, <clears throat> з обмеженими особливостями.
На території громади функціонує інклюзивно-ресурсний центр для дітей з обмеженими можливостями.
За червень е, комплексну психолого-педагогічну оцінку пройшло двадцять п'ять учнів дошкільного віку, які будуть зараховані в спеціальні групи, і тридцять шість осіб, д- дітей шкільного віку, які будуть навчатися або за індивідуальною формою навчання, або в інклюзивних класах.
Найголовніше питання, яке турбує усіх батьків школярів, чи вдасться дітям вийти цього року на офлайн-навчання. Наталія Лійка зазначила, до можливого офлайн-навчання готуються.
У нас є два проекти, які на е, ремонт укриттів. Ми плануємо е, відремонтувати е, укриття до п'ятдесяти дітей у дошкільних навчальних закладах з метою відкриття е, чергових груп. Але це все буде залежати від безпекової ситуації. Ми не можемо саме приймати це рішення. Буде прийнято рішення на рівні області.
Тож про подальший формат навчання дітей у Мирноградській громаді стане відомо уже ближче до початку навчального року. У відділі освіти зазначають, що готуються і до офлайн, і до дистанційного навчання.